Донеччанка Наталія Купчик прихистила у себе в квартирі одинадцять собак та вісім котів. Жінка підібрала їх на вулиці. Нові правила відтепер забороняють вдома утримувати таку кількість тварин.
Я абсолютно не фанатка этого дела, но этих животных деть некуда.
тринадцятирічна Анастасія Піддубна тепер теж бідкається. Її бельгійська вівчарка віднесена до небезпечних порід. За новими правилами дівчина може вигулювати пса лише з шістнадцятирічного віку і у спеціально відведеному місці. На собаці обов'язкові намордник та поводок.
Я занимаюсь с ним э, в кинологическом клубе, он чемпион Украины. То есть, если же запретят это, то заниматься собаками нельзя. И большинство собак, скорее всего, повыкидывают на улицу, потому что заводят чаще детям.
Реєстрація домашніх тварин – один з пунктів нововведення. За невиконання – штраф. Проте скільки коштуватиме реєстрація, поки невідомо. Тож зоозахисники побоюються, що через це люди позбудуться своїх чотирилапих вихованців.
Люди боятся, что тарифы будут непосильные, особенно те люди, которые приютили животных с улицы.
Зиск від нововведень вбачають лише чиновники. Кажуть, таким чином вони можуть простежити за чотирилапами. Якщо вони зареєстровані і через певний час їх позбувся господар, власника віднайдуть. Відтак у місті стане менше безпритульних собак та котів.
Ответственность за э, контроль по соблюдению правил лежит на органах милиции. Это будут районные коммунальные хозяйства и э, работники наших коммунальных, э, нашего коммунального предприятия э, «Животные в городе».
Власники домашніх тварин і зоозахисники одностайно стверджують, правила потрібні. Проте до них більше питань, аніж відповідей. Приміром, де у місті спеціально відведені місця для прогулянок з собаками. Серед абсурдних пунктів нововведення називають і такий. Собакам офіційно заборонили гавкати з двадцять другої години вечора до восьмої ранку. Юлія Бушко, Євген Гончаренко, Донецьк, п'ятий канал.